Вітаю! Сьогодні тато читає казку про сніжинку і чарівну ялинку. У самому серці зимового міста, де сніг падав з неба, немов міріади маленьких зірок, жила одна маленька сніжинка на ім'я Лі. Вона була зовсім не така, як інші сніжинки. Вона не прагнула бути найяскравішою чи найкрасивішою, а мріяла про інше. Вона хотіла бути корисною і доброю. Лі часто літала серед інших сніжинок, що весело кружляли в небі, розкидуючи блискучі кристали снігу. Кожна сніжинка намагалась створити найгарніший сніговий візерунок, щоб прикрасити собою зимове небо. Але Лі не було цікаво бути просто однією з них. Вона шукала щось більше. У містечку, де жила Лі, зима завжди була холодною і сніжною. Усі будинки були вкриті товстим шаром снігу, а вулички завжди переповнювалися святковими людьми. На кожному кроці стояли ялинки, прикрашені яскравими вогниками, різноманітними іграшками і пахли імбирним печивом та гарячим шоколадом. Діти бігали по вулицях, радісно сміючись і співаючи пісні. Вони готувалися до святкування Нового року, прикрашаючи свої домівки і готуючи подарунки для близьких. У кожному дворі стояли маленькі ялинки, оздоблені барвистими ліхтариками та стрічками, що додають магії і радості святу. Але серед цього святкового розмаїття Лі помітила одну ялинку, що стояла в самому центрі міста. Вона була дуже старою, втратила свої яскраві голки і виглядала сумно, немов давно забута і покинута. Всі проходили повз неї, навіть не помічаючи. Діти не грали біля неї, а дорослі навіть не зупинялися, щоб поглянути на неї. Ялинка стояла одна, без жодної прикраси. Маленька сніжинка Лі дивилася на цю ялинку і відчувала, як серце її наповнюється смутком. Вона зрозуміла, що ця ялинка теж заслуговує на святкову увагу. Вона була сумною і забутою, але могла стати чимось чудовим, якщо б хтось їй допоміг.
Я зроблю її найкращою ялинкою у місті, вирішила Лі. І ось, з цією думкою в голові, Лі полетіла вниз до самої ялинки. Вона почала шукати навколо те, що могло б стати прикрасами для цієї забутої ялинки. Лі підлетіла до ялинки і почала кружляти навколо неї, вивчаючи кожну гілочку і кожну вільну від снігу ділянку. Вона зрозуміла, що її власних сил недостатньо, щоб перетворити ялинку на святкову, але не хотіла здаватися. Ідея допомогти ялинці так захопила її, що вона вирішила дійсно зробити все можливе. Вона почала збирати те, що могла знайти: кілька шишок, що впали з дерев, ягідки червоної горобини, які залишилися на гілках, і навіть забуті яскраві осінні листя, що вже встигли покрити землю снігом. Всі ці маленькі дива природи Лі акуратно приносила до ялинки. Але чогось не вистачало. Ялинка все ще виглядала сумно і незавершено. Лі зрозуміла, що їй необхідна допомога. В цей час Лі помітила одного маленького хлопчика на ім'я Макс. Він завжди був добрим і допомагав усім в місті. Всі діти любили Макса, бо він ніколи не проходив повз, не допомігши, і завжди знаходив спосіб зробити день кращим. Лі підлетіла до Макса і тихо закружляла навколо нього, ніби намагаючись привернути його увагу. Макс побачив її і зрадів. Він усміхнувся, розуміючи, що сніжинка має якийсь важливий план. «Привіт, маленька сніжинка. Чи є щось, чим я можу допомогти?» – запитав Макс. Лі весело закружляла навколо нього, вказуючи на стару ялинку. Хлопець одразу зрозумів, що сніжинка хоче, аби він допоміг зробити ялинку святковою. «Давай прикрасимо її разом», – сказав Макс. Він побіг до своїх друзів і розповів їм, що знайшов забуту ялинку, яку можна зробити найкращою ялинкою в місті. Діти почали працювати разом. Вони принесли старі ланцюжки, яскраві стрічки, маленькі паперові кульки і навіть шматочки тканини, з яких можна було зробити прикраси. Макс і його друзі зробили декілька простих іграшок з картону і паперу. Вони не мали великих і дорогих прикрас, але кожна дрібничка була зроблена з любов'ю і турботою.
Лі, в свою чергу, прикрашала гілочки ялинки своїми блискучими сніжинками, які мерехтіли, немов маленькі зірочки. Вона працювала разом з дітьми, даючи їм поради, де краще повісити прикраси, а де додати ще декілька яскравих ягід. Усі разом вони не лише прикрасили ялинку, але й створили навколо неї атмосферу тепла і доброти. Всі зрозуміли, що це не просто ялинка, а справжнє чудо, створене спільними зусиллями, любов'ю та турботою. Коли прийшов час святкувати Новий рік, вся громада зібралася навколо ялинки. Ялинка тепер сяяла не лише завдяки святковим прикрасам, а й завдяки тому теплу, яке діти і Лі вклали в неї. Жителі міста дивилися на ялинку з подивом і захопленням. Вони розуміли, що ця ялинка стала особливою завдяки тому, що за неї піклувались. Вона стала символом не тільки свята, а й того, як важливо підтримувати одне одного і разом створювати чудеса. Лі продовжувала радіти тому, як ялинка стала серцем святкувань у місті. Люди приходили до неї з усмішками на обличчях, а діти весело грали на снігу. Все виглядало ідеально. Але раптом, коли здавалося, що святковий настрій досяг піку, трапилося щось непередбачуване. Небо затяглося сірими хмарами, а вітер почав набирати силу. Спочатку це було лише звичайне похолодання, але потім перетворилося на справжню хуртовину. Сніг почав падати так швидко і густо, що не можна було розібрати, де закінчується земля і починається небо. Сніжинка Лі не могла повірити своїм очам. Те, що вони зробили разом з дітьми, щоб принести світло та радість, тепер опинилося під товстим шаром снігу, і святкове дерево було майже невидимим. Лі відчула, як у її маленькому серці з'явилася тривога. Це лихо не можна було зупинити силою, і маленька сніжинка не знала, що робити. Вона розуміла, що саме зараз важливо проявити рішучість, адже свято і тепле світло, яке вони створили, може загинути під сніговим покривалом.
Лі вирішила, що їй потрібно щось робити, адже ця хуртовина не просто заважала святу, вона здавалася справжнім випробуванням для всіх. Маленька сніжинка знала, що навіть у найскладніших ситуаціях можна знайти вихід. Вона звернулася до своїх друзів, дітей, які допомагали їй прикрасити ялинку. Всі діти дуже переживали через те, що не могли потрапити до ялинки. Але Лі, піднявшись вгору і оглянувши ситуацію, зрозуміла, що є один спосіб, як повернути все назад. Вона полетіла до найближчого дому і розповіла людям, що їм потрібно зібратися разом, не дивлячись на негоду, і створити новий шлях до ялинки. «Не можна здаватися через труднощі», – сказала Лі. «Ми разом здатні подолати навіть найбільшу бурю, якщо будемо допомагати один одному». І хоча хуртовина не вщухала, люди почали працювати разом. Вони допомагали дітям прокопати стежки через сніг і забратися до ялинки. Вони не стали чекати, поки погода покращиться. Вони діяли, і це давало їм сили. Діти принесли ще більше ліхтариків і свічок, які вони змогли знайти у своїх домівках. Місцеві мешканці принесли ковдри і подушки, щоб створити місце для відпочинку і тепла. Хоч хуртовина і засипала все навколо, але біля ялинки завдяки спільним зусиллям з'явилося місце для святкування. Лі була щаслива. Хоча зима виявилася такою суворовою, їхній дух не зламався. І ось, коли всі зібралися навколо ялинки, Лі зрозуміла, що це святкування стало ще важливішим, ніж вони могли уявити. Адже справжнє свято не тільки в ялинці і прикрасах, а в тому, що вони всі змогли допомогти один одному подолати труднощі, не здаватися і не дозволити негоді забрати їхню радість. Коли хуртовина поступово затихла і небо почало прояснюватися, на місце повернулося ясне світло. Ялинка знову засяяла, і вона виглядала ще яскравішою, ніж до того. Усі разом зібралися біля неї, радіючи, що попри всі труднощі вони змогли подолати це лихо. І хоча зима принесла випробування, люди зрозуміли, що для них важливіше не скільки снігу випало чи наскільки сильний вітер. Найбільша цінність – це те, що вони завжди можуть розраховувати один на одного і разом долати будь-які труднощі.
Справжнє тепло приходить не від погоди, а від сердець тих, хто готовий допомогти іншим. Коли вечір змінився на ніч, і зірки засяяли над містом, біля ялинки запанувала тиша. Люди сиділи разом, слухаючи, як потріскують свічки, і відчували, що це свято стало особливим. Лі кружляла з радістю і з висоти дивилася на все це. Це був момент, коли кожен відчув себе важливим і потрібним, частиною великої теплої родини. Якщо тобі сподобалась ця казка, підтримуй Тато читає та підпишись на нього. Та постав лайк до цього відео. Бувай!